Відбулася моя зустріч з міністром культури Новохатьком, де ми обговорювали кілька різноманітних питань. Серед них та ситуація, яка склалась навколо затонулого римського судна біля Кінбурнської коси. Нещодавно виявили там чорних археологів, які знайшли амфори на 7-метровій глибині. Після цього було виділено гроші, проведено обстеження цього об'єкту і справді виявлено, що там знаходиться старовинний давньоримський корабель з великою кількістю експонатів. На жаль, достатньої кількості грошей у держави для того, щоб підняти скарби цього корабля і підняти сам корабель, немає. Але якщо сьогодні цього терміново не зробити, то чорні археологи знищать і розкрадуть увесь цей об'єкт. Міністр пообіцяв мені включитись в цю ситуацію, спробувати вирішити її за благо, заради того, щоб ці цінності були у власності держави, а не чорного ринку і чорних археологів.